Друзі, вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами розглядаємо чергову задачку з правил дорожнього руху, а саме що стосується проїзду перехресть. Ну і звичайно, що перед тим, як приступати до розгляду задачки, я попрошу вас підписатися на канал для того, щоб ви завжди вчасно отримували сповіщення про вихід нових цікавих відео, актуальної інформації. І якщо ви маєте намір підтримати канал, щоб якомога більше україномовного контенту, що стосується правил дорожнього руху, було, ви можете підтримати. Реквізити я залишу в описі під даним відео. Ну а тепер ми переходимо до розгляду задачки. Запитання звучить наступним чином. Хто має перевагу у русі на цьому перехресті згідно правил дорожнього руху України? Так, є наведено наш автомобіль і вантажний автомобіль, який знаходиться праворуч від нас. Перед тим, як давати відповідь на запитання, стандартно давайте пройдемося по пунктах правил, які слід пригадати в даній задачці. Перший пункт правил – це є тема загальних положень, а саме пункт один десять. Що таке перехрестя? Перехрестя – це є місце перехрещення прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. І сказано, що межами перехрестя є або уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг, так? І е, не вважається перехрестям, от що саме на чому е, нам потрібно акцентувати увагу, що не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Тобто ми е, розібралися, що вважається перехрестям, що не вважається. Наступним пунктом, який нам потрібно з вами розглянути, це також потрібно пригадати е, восьму тему, а саме е, регулювання дорожнього руху, пункт вісім три. Ми повинні з вами пригадати, що е, якщо є у нас організація дорожнього руху, чим ми повинні керуватися при під'їзді до перехрестя. На першому місці, звичайно, у нас завжди є регулювальник. На другому місці, якщо регулювальника немає, у нас можуть бути розміщені світлофори і поруч зі світлофорами можуть бути знаки пріоритету. Ви повинні пам'ятати, що якщо світлофори справні, ми керуємося сигналами світлофори. Якщо світлофори вимкнені або мигають жовтим, тоді в силу вступають знаки пріоритету. Якщо немає ні світлофорів, ні знаків, тоді ми вже керуємося додатково ще розміткою. Якщо і розмітки немає, то ми тоді будемо керуватися правилом перешкоди справа. Що, власне, нам потрібно зараз і пригадати. Це, власне, пункт десятої теми, початок руху та зміна його напрямку, а саме пункт десять одинадцять. В ньому йдеться наступна інформація, що у разі, коли траєкторія руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, Дати дорогу повинен водій, до якого інший транспортний засіб наближається з правого боку. Тепер давайте підсумуємо цю інформацію, яку ми з вами розглянули. Тобто дане перехрестя не має ні регулювальника, ні світлофорів, ні знаків пріоритету. Розмітка, ну, напрямок руху по смугах тут не наведена, так, тільки бачимо посередині дороги розмітку. Так, тобто в даному випадку нам потрібно розібратися, чи це є рівнозначне перехрестя, чи водії будуть керуватися правилом перешкоди справа, чи це нерівнозначне перехрестя. Тобто досить часто от класична така помилка, більшість із водіїв думають, що якщо є знак тупік, то це є виїзд з прилеглої території. І от е, якщо е, я раніше опубліковував задачку, то приблизно десь п'ятдесят відсотків е, відповідей було невірних. Тобто фактично п'ятдесят відсотків учасників дорожнього руху е, в даній ситуації можуть допускати е, помилку і створювати аварійну ситуацію. Тому е, для того, щоб поставити крапку і дати відповідь до цієї задачки, ми повинні розглянути е, останній аргумент, це є знак тупік, інформаційно-вказівний знак. Ось, і в ньому сказано визначення, що тупік – це дорога, кома, що не має наскрізного проїзду. Тобто акцент йде на першому слові, що це дорога, не прилегла територія. Отже, якщо це не прилегла територія, то це у нас буде рівнозначне перехрестя. А отже, роз'їжджатися дані транспортні засоби будуть за принципом перешкода з правого боку. Тобто ми під'їжджаємо до цього перехрестя, бачимо, що справа від нас є інший транспортний засіб, в даному випадку вантажний автомобіль. Ми повинні будемо йому надати перевагу у русі, тому що згідно правил дорожнього руху першим проїде той, хто справа від нас. Надіюся, що розгляд даної задачки був цікавий для вас. Не забудьте підписатися, а також, якщо є бажання допомогти каналу, реквізити під даним відео. До нових зустрічей!